Час познайомитись з покращеною версією сучасного і малогабаритного ліхтаря Nitecore TINI 2 Ti. Добрий день! Вас вітає канал Nitecore Україна. Знайомтеся, потужний накладний ліхтар із OLED-дисплеєм Nitecore TINI 2 Ti. Головна особливість цього ліхтаря – вага і його корпус, який зроблений з титанового сплаву. Саме він забезпечує TINI 2 Ti високу міцність та корозійну стійкість від зовнішніх агресивних впливів. TINI 2 Ti розрахований на всепогодне використання та відповідає рівню захисту IP54. Цей неймовірно маленький накладний ліхтар при вазі трохи більше 21 грама легко може поміститися в невеликій кишені штанів або в гаманці. Тепер про можливості, які по-справжньому вражають. Насамперед про режими та яскравість. TINI 2 Ti працює в двох режимах користувача: режимі Demo, коли ліхтар автоматично вимикається через 30 секунд, і повсякденному режимі постійне світіння. Усього в цій моделі 5 рівнів яскравості: мінімальний, низький, середній, високий та турбо. При максимальному режимі TINI 2 Ti видає промінь потужністю 500 люмен, який здатний освітлювати об'єкти на відстані до 89 метрів. Все це завдяки двом унікальним світлодіодам та оптичній лінзі, яка рівномірно і при цьому м'яко здатна розсіювати світловий потік. Nitecore TINI 2 Ti, як і його попередник, оснащений багатофункціональним OLED-дисплеєм, який в реальному часі видає інформацію про заряд і напругу акумулятора, рівня яскравості, в якому працює ліхтар, час роботи, що залишився, а також інформує про режим користувача, в якому працює ліхтар. Управління здійснюється за допомогою двох кнопок – кнопка включення та кнопка перемикання режимів. У цьому ліхтарі є два режими блокування – режим напівблокування і режим повного блокування, що забезпечує гарантію від випадкового включення ліхтаря, якщо він знаходиться в сумці або в рюкзаку. Вбудований акумулятор на 280 мАч дозволяє забезпечити безперервну роботу в мінімальному режимі до 60 годин. Вбудований USB Type-C порт дає можливість заряджати ліхтар декількома способами: за допомогою зарядного пристрою смартфона, за допомогою комп'ютера, планшета, ноутбука, а також за допомогою павербанку. У цієї моделі ліхтаря дуже міцне кільце для кріплення ключів. Воно зроблено з нержавіючої сталі та здатне витримувати вагу до 30 кілограмів. Nitecore TINI 2 Ti на ваших ключах може стати не лише сучасним аксесуаром, а й важливим практичним помічником у нічний час. Замовити легкий і потужний ліхтар з титанового сплаву Nitecore TINI 2 Ti ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати інформацію про новинки Nitecore. Також ви можете залишити коментар та поставити вподобайку під цим відео. Чекаємо на вас на нашому офіційному сайті і до наступних оглядів.